Я українка. Моя країна називається Україна. І мова моя українська. Ви, діти, також маленькі українці. Одним із символів нашої країни є прапор. А чи знаєте ви, що позначають ці кольори? Синій – це наше небо, жовтий – пшеничне колосся. А захищають нашу країну славетні воїни, мужні чоловіки та жінки. Це наша армія, наш щит. 6 грудня наші Збройні сили України відзначають професійне свято. Давайте і ми привітаємо їх зі святом своїми малюнками та поробками і побажаємо їм міцних сил, незламної віри та Божого захисту. Давайте тепер разом виготовимо сердечко для ЗСУ. Приготуйте шаблон серця, кольорові олівці і пластилін. Зафарбуйте серце в синьо-жовті кольори. Пластилін розкатайте в джгутики і розділіть на маленькі шматочки. Тепер сформуйте кульки. І по черзі заповніть кульками все сердечко, притискаючи міцно пальчиком кожну кульку.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.